Комунікаційна стратегія обов'язково е, описує цільові аудиторії, тобто групи людей, з якими ви безпосередньо комунікуєте. Дуже важливо знати вашу цільову аудиторію. Коли ми з вами вже говорили про ключове повідомлення, щоб воно було персоніфікованим, я тоді сказала, що важливо знати інсайти вашої цільової аудиторії. Що таке інсайт? І чому його важливо знати? Інсайт – це незакрита потреба. У вашої цільової аудиторії є якась потреба, вона в неї не закрита. Да? От зазвичай щось хочеться, а, а, і муляє, бо його немає. І ви комунікаційно цю потребу закриваєте. Наприклад, людина не знає, вона е, готова отримати якусь послугу, але вона не знає, де її отримати. І вона тикається, микається, в неї формується негативне сприйняття, що держава цю функцію не надає, цю послугу не надає, а виявляється, почала надавати, і ваша, і, да, і от на цей незакритий інсайт ви даєте, від, ви роз'яснюєте, де, що, коли і як можна цю послугу отримати. Це про інсайт. Так от, аудиторії дуже важливо розуміти портрет вашої цільової аудиторії, її характер, її потреби, її особливості, на що вона реагує. Звичайно, типові поведінки. Якщо ми говоримо про цільову аудиторію, ми говоримо про типову поведінку, бо це вам допоможе потім комунікувати саме персоналізовано. В даному проєкті, ви бачите, були зовнішні аудиторії, я не буду їх повторювати, це все на екрані. Були стейкхолдери, тобто ключові а, представники, ключові особи, які за своєю суттю, чому важливо з ними працювати? Бо вони за своєю суттю, будучи ключовими в якійсь сфері, в якійсь компетенції, да, далі впливають на своє оточення і є тими, хто можуть просувати або співмірні з вами ключові повідомлення, посилюючи ваші і будуючи потрібну вам присутність смислову в інформаційному полі, або навпаки виступати тими, хто нівелює вашу, вашу роботу, даючи контраргументи і працюючи з аудиторією в супереч, тобто його ключові повідомлення суперечать вашим. І це дуже важливо розуміти, тому що тоді це зводить вашу роботу на нуль, і вам треба це врахувати в вашій комунікації. Стейкхолдери внутрішні і зовнішні є, враховуйте, коли це і детально, роз, детально розкласти вашу цільову аудиторію, це означає, що ви для кожної потім готуєте персоніфікований, персоніфіковані коментарі, або, або цей матеріал медійний, він саме на, на цю частину цільової аудиторії буде розрахований, і ви матимете оцей точний, точне донесення, цей deliverable, да, донесення а, цієї інформації. І є, безумовно, ще внутрішня аудиторія, треба пам'ятати, ніколи не забувати, що таке внутрішня аудиторія – це ваш персонал. Чому ця аудиторія є дуже важливою? Тому що комунікація Вона не замикається присутністю в медіа або в соціальних мережах. Пряма комунікація, прямий контакт має не меншу ефективність, якщо не більшу, тому що представник вашої організації ділиться власним досвідом і розкриває своє сприйняття для свого оточення. Ну, ми не говоримо зараз про те, де він дає коментарі в медіа, це, це робота якраз з медіа, я зараз кажу про немедійну комунікацію. І коли ваш персонал ділиться з своїми знайомими, друзями, оточуючими в своїх соцмережах, в, на будь-якому рівні своєї комунікації інформацію про ваш проєкт, розділяючи в цінності вашого проєкту, він виступає отим стейкхолдером для своєї невеликої цільової аудиторії і будучи при цьому в піку, в максимальній ступені довіри і в максимально персоніфікації, тому що це його коло, яке він знає дуже точно. І він підсвідомо підбирає саме ті слова, які цю аудиторію, які для цієї аудиторії, його цього внутрішнього кола, будуть максимально доходчивими, зрозумілими і прийнятними, і не будуть викликати суперечку. Або якщо будуть викликати суперечку, то в процесі цієї дискусії там щось відкоригується. Тобто, в цьому сенсі вам дуже важливо розуміти, що ваш персонал, він є лояльним до вас як до роботодавця, якщо ми говоримо про організацію, тому що якщо, наприклад, є внутрішнє незадоволення умовами роботи, кількістю робочого часу, тим, що там не розділяється робочий особистий час, да, людина не може відпочити, суцільна робота, він Він буде бурчати і говорити, навіть сам того не бажаючи, це буде з нього вириватися про те, який ви поганий роботодавець, а поганий роботодавець апріорі не може просувати достойні, варті поширення цінності. І тому дуже важливо, щоб ваш персонал комунікував в своєму колі а, а, меседжі, які будуть співпадати з тими меседжами, які ви комунікуєте в медіа. Але в чому тут особливість? Ви не можете це контролювати. І тому вам справді треба приділяти увагу внутрішній аудиторії, розуміти її настрій і її переконання. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо колективи невеличкі, зазвичай з цим складнощів немає, це зазвичай, це завжди однодумці, але коли компанія або організація, або проект росте і е, залучаються нові і все більше співробітників, ця тема може стати для вас дуже актуальною. І коректна ключова е, комунікаційна стратегія завжди передбачає а, оцю комунікацію саме з внутрішньою аудиторією. Вона інакша, ніж з зовнішньою, але вона завжди має бути.